Христос Воскрес! У цих словах міститься сенс нашої віри. Ними ми свідчимо про те, у що віримо. Вони є фундаментом, на якому будується життя християнина Новозавітної Церкви і всього світу. Воскресіння Христове, Пасха Господня – це свято свят і торжество із торжеств. Разом із усією церковною повнотою ми радуємось і веселимось у цей день. У молитві і спогляданні ми провели дні святого Великого посту і в пасхальну ніч стаємо учасниками духовної трапези радості. Жони мироносиці, які прийшли рано вранці в перший день тижня помазати тіло Ісуса, знайшли печеру порожньою. Їх страх і здивування розвіяв ангел, який сповістив їм: Він воскрес, його немає тут. Радісну звістку про Воскресіння Христове жінки-мироносиці принесли апостолам. І з цієї миті вона стала головним предметом апостольської проповіді і місії Церкви Христової. Тому не випадково святий апостол Павел із такою силою нагадує християнам Коринфу: а якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. Але Христос воскрес і торжествує життя. Христос воскрес і смерть переможена. Христос воскрес і нам дароване вічне життя. Тому серце кожного віруючого сповнене духовної радості. І ця радість дає нам силу подолати труднощі нашого земного буття. Вона є джерелом надії на життя вічне, життя із Христом. Усвідомлюючи своє єднання із Ним і один із одним, ми висловлюємо свою радість вічно живим вітанням. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! Цими словами вітаю вас і я. Пасха Христова – це дар божественної любові, який ми повинні нести в світ і свідчити про істину Воскресіння. Це священна місія кожного християнина, всієї Церкви Христової.
Своєю проповіддю і силою віри апостоли кинули виклик світові і перемогли його. Це надихає і кожного з нас нести свій життєвий хрест, не страшитися труднощів і спокус, пам'ятаючи слова Христа Спасителя: «Я з вами по всі дні до кінця віку». Він з нами в радості і скорботі, в здоров'ї і хворобі, в успіхах і невдачах. Він наповнює собою все живе на землі і в душах віруючих людей. Він іде з нами життєвим шляхом, як колись ішов із двома учнями по дорозі в Емаус. За кожною божественною літургією Він пізнається нами у надломленні хліба. Завдання ж кожної людини, що живе на землі, пізнати Бога, пізнати Його святу волю, Його вчення і узгодити своє життя так, щоб воно стало проповіддю істини Воскресіння Христового. Життя людини повинне виправдовувати високе звання християнина. В наш секулярний час свідчення про Христа – це подвиг. Але без цього подвигу неможливо торжество правди і істини в цьому світі. Воскреслий із мертвих Христос Життєдавець нехай укріпить кожного з нас у вірі і любові, подасть свою всесильну допомогу, старим і хворим дасть міцність і силу, вдовам і сиротам буде відрадою і втіхою, сім'ям пошле мир і злагоду, молоді і дітям чистоту і любов до батьківщини і один до одного. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!
Воскресение.